Привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна і це відео буде про розпакування наборів і набору, який я отримала в подарунок від Ані, з якою ми були в Львові на ретриті. І покажу вам ще, це буде розпакування, покажу повністю. І покажу вам ще, що я отримала в подарунок, бо в мене покупок не було. Мені тільки подарувала Наталя з мережки ось таку голку мені треба для килимової вишивки. Я хотіла ось таку голочку 40 гривень. А та, що з зірочкою прозорою, 350 Ну, це називається зачем платити більше. Я сама собі куплю шарм або зроблю, причеплю його сюди, і ось мені буде за 40 гривень, то порахуйте. За 350 гривень, скільки я зроблю таких голок собі. Правильно, мільйон. Так, ну а ми з вами приступаємо до теми відео. Тема відео в мене розпакування. Так як в кого було грошенята купувати, той купував набори там в мережки, я тільки то пригляділа, щоб я купила. Але я нічого в мережці не купувала, тому в мене немає того пакету, який є у всіх. Щаслива, що була в мережці. Ну, в мене є сертифікат, і я цей сертифікат маю витратити до. як, неправильно, використати до кінця серпня, і я Маю в планах це зробити, там я пригляділа дещо. Мені сподобався набор в такій дерев'яній коробці чи скриньки. Там хтось із дівчат в лотереї її виграв, і я бачила, як воно все виглядає. І Я бачила відшив в мережі. Ну, все, короче, хочу, не можу. Куплю його і використаю цей сертифікат, і буде 5% скидка мені. І буде мені такий набір від мережка, і буде в мене нарешті той пакет, що щасливо, що була в мережці. Так, бо Мені було соромно його попросити, бо дівчата і так, і телефон мені зарядили, і... Воду далі в потяг, і яблук, і слив, і каву зробили. І мені було вже ну незручно ж взагалі ще щось питати чи казати. Вони там, коли фотографувались, то я ховалася там де тільки могла, щоб їм не заважати. Е, значить, що? В попередньому відео ви бачили, мережка нам вручила ось такі торбинки. Да, Шопіри такі. Дуже файні ручки тут мені подобається. Тут ретрит мережка. Я вже із нею, куди тільки не, де, де тільки я з нею не була. Далі був пакет. В пакеті були нитки ось ці чотири кольори. 552 мотки і б 5220 Два мотки. І був ще у нас ось цей крутяцький магнит у подарунок. Оце я отримала від мережки в подарунок. Далі мені Аня Стіч э, Energy, до речі, завітайте до неї на канал. Привітайте її, в неї вже 1000 підписників. Вона подарувала мені ось такий набір. Вони, він називається вільна пташка. Артикул його: ось ви бачите, ФЛВ 0,44. Розмір буде в хрестиках, не в хрестиках. В клітинках цих 52 на 54. А розмір 9,5 на 10 см. Це в дюймах 3,7 на 3,9. Так, ось таких вона буде: кольорів бежевих. Я вже закинула його, буду робити собі сагу закинула вже, але ще не робила. 14-й каунт мається на увазі дерев'яшка. Ось така дерев'яшка, запах, Ой, неймовірний. Так, чи ось так я захочу, як вона йде на прев'ю, чи я зроблю її в іншу сторону. А можливо, я зроблю її взагалі. Як я творче скаю на всю голову, з цієї сторони і з цієї сторони, може, зроблю на дві сторони бісером двостороння, або зроблю нитками, не знаю. Так, є ось така, вітвір такий для підвісу, фетер. Запах неймовірний, дівчата. Так. Клас. Далі йде ось таких ниток. Тут їх 9 штук і сагу вони не дають. Десь я чула на якомусь каналі дівчата розповідали, що скоро буде наша програма. Можливо, вони її хочуть туди під handmade Expo на виставку, можливо, ні, не знаю. Ну, коротше, розговори вже ходять, а я ж уже хочу. Так, тож чекаємо. Далі в набір входить ось така листівочка. Клас. Я використовую ці листівочки, коли я дарую е ці подарунки, я підписую і відправляю. Хотіла сказати, за оцей паспорт якості. Він, Коли вони тільки його почали вкладувати в свої набори, він був такий Приємний на дотик і зовсім іншого матеріалу, і було бачно, що він дорогий. Зараз це звичайна бумаженця, яка йде ось сюди у мусорка. Він мені не потрібен. Далі. Далі схема. Схема, хто буде вишивати по паперовій схемі, до достатньо крупнячий, такий, тут 50 на 50. Ось ви бачите розміри. І ось так виглядає ключ. Це у нас хрест в дві ніті, Дев'ять кольорів. Тут у нас бек в два і бек в одну і бісер. Ні, вру. Не бісер. А цей фрузілок. фрузілок. Так, ось так. Ось так. Ну, схему не даєте, то не обижайтесь. Так, це у нас ще що стосується цього, цього набору. Ще в мене є в подарунках. Теж подарила мені Аня. Як, вона купила собі цю марку. Так, чи вони поклали їй ту марку в цей? І, і вона купила, чи як він. Аня, напиши мені, я не пам'ятаю в коментарях. Чи ти купила і тобі подарувала, і ти мені один дала, Чи Чи... Чи як? Чи ти забула, що він йде в подарунок? Чи що? Як там сталося з тобою це все? Не пам'ятаю. В общем, як це з Анею сталося, я не пам'ятаю, а як це сталося зі мною, я пам'ятаю. Аня достає і каже, я дарую тобі цей набір, Львів. І все. Вона, по-моєму, його вже відшила. Бо вона вже завершувала його там, коли ми сиділи. Ось. І Аня багато знімала, всіх познімала, всі столи і вишила. В общем, вона точно енерджайзер. Це у нас Зіна Крамер. Зайка Стіч. Ось така буде марочка. Що сюди у нас входить? Ось такий артикул 0,48, львів. трамвайчик. Вот эти калачики по Ларгония везде, везде по всему Львову. На фонарь а на фонарях, на магазинах, на... везде. Просто прелесть. И люди везде ходят с цветами. Что у нас тут? Размер работы 31 на 35. Хрестики в 6,3 на 7 сантиметров. В набир входит кольорова та символьная схема. Дерев'яна основа, фетр, бавовняне муліне. DMC 18 кольорів. Дві голки, магніт. На українській та англійській мові. Дизайнер Зінаїда Крамар. Ось так. Серія марка. І Зіна сказала, що вона. Вона нам прислала, до речі, сагу. Ось. і... Що ще я хотіла сказати, що з цієї серії почнуть, з цієї марочки, почнеться Зіна сказала серія міст. Тож я чекаю дуже Льві, Одесу. А взагалі-то я вам повинна сказати, що я трошки на дизайнерів ображена тут. Вони завжди роблять ці великі міста: Харків, Одеса, Київ, Львів. Харків, Одеса Київ, Львів. Дівчата, приїжджайте до мене в Портаненталь. Подивіться, яка, який, яке файне місто. І зробіть дизайн таких містечок маленьких. Вони не гірші. Вони красиві. Ну, що це таке? Саме назва мого міста Портаненталь. Це вам не хаджабей. Ну, погодьтеся. Так, далі що ще хотіла сказати. Ось така схема. Доволі крупняча. Ось такий ключ. Тут написано: в две нитки я вышиваю в три. Я так роблю завжди. И ось таки идут у нас ниточки. Дивительный. Классные нитки. Гарный органайзер. Тут артикул тоже у нас подпадает 0,48. Написано от руки: приятно. Человек умеет писать. Так, далее иде ось такая богинка деревяна. Магнитик маленький и две иголки. И вот такой подвес серебряный. Ось и все, что я вам хотела показать. Ось тут еще идут с этой серии. Мается на вас и серия марки. А в серии марки будет пиццерия Города, тобто міста. І я Зіні напишу. Нехай приїжджає до нас, подивиться мой портаненталь. По-перше, красива назва. По-друге, красиве місто. По-третє, так як треба, це все, щоб було. Ось її цей інстаграм і пошта. А це посилання на всі-всі-всі набори. Так, все. А, нет, не все. Ось еще у меня на Зараз. Угу. улетел. Так, что у меня на сейчас? Сам трамвайчик, фонарь с пеларгонией, калачиком. И вот еще будет тут фетрик. Вот такой. Це, я не купувала, дівчатки, я крім, я нічого не купувала, я цим дуже пишаюся. Так, зберігаю я ось в такому текстильному конверті. Я такі конверти шию сама, і дуже-дуже цим задоволена. Все, в мене все, Те, що я хотіла сказати по наборам. Так як я не скупалася, то в мене нічого і нема, крім цього. Ну, а зато. Є в цьому плюси, тому що цей 100% я вишую і, цей, і цю марку, і цю пташку. А купувати, як дівчата, купують собі в цей, я так не купую. Ось в мене стоїть текстильний такий торбочку, я таку шила собі. І в цю торбочку в мене вміщуються всі мої запаси. Хі -хі -хі. Клас? А в мене запаси пташка і львів. І ще ось там стоїть чобіток і святий Миколай від Телеартіс. А її більше мені не треба, я щаслива. Чому? Тому що зараз я починаю авантюру літню від ТелеАрттіс. Це буде 100, 10 днів ми будемо її шити. Починаємо 12 до 22, потім поки оформимо і ось. Тобто, в серці ще один буде фініш, помимо того, що я буду вишивати ці. Все, і мені це вистачить. Я закончу свого мішку від Тіер. І так буде. Все, закінчується відео. Тайм-коди вам вставлю, посилання на зіну я вам вставлю. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що ставите лайки. Переходьте на мій телеграм-канал, інстаграм канал. Все в мене є. Залишу лінк під відео. І є в мене в описі каналу також. Тож, ставимо лайк, підписуємо, ділимося, щоб ми з вами знали, що ми з вами. Гарні майстрині, один одного треба підтримувати. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювали. Бажаю вам здоров'я, вашим родинам. Не забувайте подорожувати. Літа в нас залишилось трошки, тому, будь ласка, дуже багато місць, де можна відпочити, навіть в мене. В мене на морі я не можу піти, в нас море закрите. Ну так ми знайшли собі, куди можна їздити. Зараз є дуже файні міста. Шукайте, стучіть. І вам відчинить, <хи> як то кажуть. Все, до наступних зустрічей. Пока-пока.